Права людини – моя гордість!
Ми робимо не карнавальний парад, а робимо правозахисну ходу. Це трошки різні речі.
Це кадри першої в Україні правозахисної ходи на підтримку ЛГБТК+, зроблені ще у травні 2013-го. Відтоді нетрадиційний захід під назвою «Марш рівності» став традиційним і раз на рік проходив у столиці. Якщо спочатку за рівні права виходили сотні українців, то згодом тисячі.
Обратите внимание, адекватные, вменяемые люди.
Я дуже задоволена тим, як працюють правоохоронці.
Востаннє марш рівності організовували за кілька місяців до Великої війни у вересні 2021-го. Тоді у центрі Києва захід зібрав понад 7 тисяч людей, серед яких були і військові.
Давай, готуй, кохай, права не віддавай! Неповторна та єдина для всіх людей країна!
Сьогодні ми вийшли колоною разом із нашими союзниками і ветерани тут.
Після дворічної перерви, пов'язаної з повномасштабною війною, організатори маршу рівності вирішили знову провести захід на підтримку ЛГБТК+ спільноти у Києві. Подію запланували на 16 червня.
Марш KyivPride буде проведений під гаслом «Єднаймося для рівності і перемоги». Ми вважаємо, що на часі і доречно проводити КиївПрайд цього року.
Сьогодні в рубриці «На часі» спробуємо дізнатися, чого очікувати від цьогорічного маршу рівності, з якою метою його проводитимуть та чи готові його учасники до можливих провокацій. Також поговоримо із прихильниками традиційних цінностей, які категорично проти таких заходів, особливо під час війни. Але спочатку поставте лайк цьому відео, залиште коментар та підпишіться на наш YouTube канал. Цьогорічний марш рівності, на відміну від попередніх, буде менш чисельним через безпекову ситуацію, пояснюють організатори. Взяти участь у заході зможуть лише 500 людей.
Це будуть українські активістки і активісти в основному, або люди видимі, тобто, можливо, якісь інфлюенсери, які хочуть розповсюдити цю проблему, тому що наша основна мета цьогорічного маршу – це Максимально розповсюдити інформацію, яка нас турбує. Це ці два законопроєкти 5488 і 9103, законопроєкт 9103 про цивільне партнерство, інший законопроєкт – це законопроєкт 5488, це внесення поправки до Кримінального кодексу України.
У чому суть цих законодавчих ініціатив і чому вони так важливі для ЛГБТК+ спільноти? Ми запитали в одного з розробників цих документів, громадського активіста Святослава Шеремета.
Я в стосунках з своїм сімейним партнером вже 18 рік. Це одна сім'я. Родичі наші з обох сторін визнають одне одного. У нас спільне житло, у нас багато спільного майна. Пряма дискримінація. Неможливість влаштувати своє сімейне життя у визнаний державою спосіб. Спосіб відомий. Запровадження про інституту реєстрованого цивільного партнерства. Україна, до речі, іноземні партнерства визнає одностатеві. Але своїм громадянам такої можливості всередині України донині не надала.
Тож для того, аби одностатеві пари мали такі ж права, як і інші сім'ї, Верховна Рада має нарешті ухвалити законопроєкт про цивільні партнерства, каже Святослав Шеремет. А щоб ці люди почувалися в Україні захищеними, додає активіст, парламент повинен внести до Кримінального кодексу таке поняття, як нетерпимість за ознакою сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності.
Українське законодавство визнає чотири мотиви нетерпимості: расова, національна, релігійна і за статевою належністю. А що? Немає злочинів на ґрунті гомофобії? А що? Вже нема в Україні злочинів, мотивованих трансфобією? То звичайно, що є. Що каже держава у відповідь на злочини, які вчиняються? Ой, це хуліганство. Тому ознаки нетерпимості на підставах СОГІ, сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, треба додати до кримінального законодавства.
Але далеко не всі українці вважають так само. Наприклад, голова руху «Всі разом за сім'ю» Руслан Кухарчук переконаний, своїми законодавчими ініціативами і публічними заходами ЛГБТК+ спільнота гальмує розвиток українського суспільства.
В Україні демографічна не просто криза, а катастрофа. Ми зникаємо в буквальному сенсі цього слова. Українська нація буквально фізично зникає. ЛГБТ-ідеї, агресивні феміністичні ідеї, ідеї так званого гендерного різноманіття, подолання гендерних стереотипів – це все те, що саме стало причиною, в тому числі цієї демографічної катастрофи, в якій ми перебуваємо. В Україні зараз різні організації, церкви, українські патріоти зараз докладають максимум зусиль Щоб подібні заходи в Києві не відбулися.
Зокрема, український волонтер та журналіст Денис Кошельник подав до столичної адміністрації 57 заяв від військових, які вимагають перенести марш рівності.
За думкою військових, за думкою небайдужих громадян, це зараз не на часі. Чому? Тому що цей парад ніколи не проходив мирно. Були сутички. Ми розуміємо, що це не буде мирний мітинг, як вони хочуть.
У Київпрайді дії волонтера назвали провокацією, мовляв, далеко не всі військові проти маршу рівності, оскільки серед них також є представники ЛГБТК+ спільноти. А щодо імовірних сутичок, їх на заході не буде, запевняють організатори.
Ми зараз знаходимося в тісному контакті із Національною поліцією, із Київською міською владою, і тому я вважаю, що ми матимемо змогу забезпечити максимальну безпеку учасникам і учасницям маршу. Ми зараз все для цього робимо.
Якщо ж сутички таки стануться, відповідальність за них нестимуть ті, хто їх влаштовуватиме, кажуть правозахисники. І додають, представники ЛГБТК+ мають повне право проводити подібні заходи навіть в умовах воєнного стану.
Якихось законодавчих обмежень на те, щоб не проводити такий захід, не існує. Щодо противників цього маршу рівності, то вони були завжди, вони мають своє бачення щодо того, що вони можуть бути присутні в суспільстві, а ті, хто відрізняються від їхніх якихось поглядів, вони не повинні бути в суспільстві. І оця нетолерантність, вона, до речі, грає дуже погану роль для України, коли йдеться про процес входження в ЄС і ті вимоги, які виставляються Україні на цьому етапі, вони так само передбачають захист прав, і в тому числі ЛГБТ.
А що з приводу проведення маршу рівності думають люди на вулицях Києва? Як вони ставляться до заходів на підтримку ЛГБТК+? Ходімо, спитаємо. Як ви ставитесь до заходів на підтримку ЛГБТК+? Чи готове до них суспільство?
Нейтрально.
Если меня не трогают, пусть делают, что хотят.
Я вважаю, що Україна готова до цих людей. Це такі ж люди, як і ми. І зберігати їх права – це нормально.
Під час війни це, по-перше, недоречно.
Я традиційних поглядів взагалі, і зараз вважаю це дійсно недоречно.
Питання ЛГБТ дуже складне.
Абревіатуру таку не чули?
Ні, не чула.
ЛГБТК+, це лесбійки, геї, бісексуали, трансгендери, квіри і плюс хто ще.
Противник цієї спільноти.
Я їх підтримую, я розумію. Це, розумієте, я вважаю, справа кожного, з ким він хоче бути в одному ліжку. Не треба, це природа, не можна йти проти природи.
Нічого проти ЛГБТ-спільноти я не маю взагалі. Люди мають право заявляти про свої права. Єдине, що мене бентежить, це те, що велике скупчення людей можуть там наші вороги якось цим скористатися. А так, в принципі, ну, у нас же проводяться концерти, фестивалі. В принципі, треба якось жити і хай буде цей марш.
Наша команда обов'язково буде стежити за тим, як проходитиме марш рівності у столиці. Тож, аби нічого не пропустити, підпишіться на соціальні мережі Точки Сходу.